Пропоную дидактичну гру "З якого дерева листочок?" Давайте розглянемо зображення. Перше дерево – це береза, друге – це каштан, а третє – клен. Під деревами зображені листочки. Давайте ж розглянемо, який листочок упав з цих дерев. Перший листочок – це листочок з якого дерева? Молодці! Цей листочок із клена. Другий – хвоя, дуб. Третій – каштан. Вірно. І четвертий листочок з берези. Молодці. Дивимося слідуюче зображення. Це верба, ялина та дуб. Перший листочок з якого дерева? А ну, давайте розглянемо. Подумайте, будь ласка. Молодці! З дуба. Горобина листочок немає. Молодці. Третій ялина і четвертий з якого дерева? Верба. Дуже добре. Запам'ятайте. Молодці. До нових зустрічей!